Atrevida no caô, ela quer sentar maneiro. Atrevida no caô, ela quer sentar maneiro. Atrevida no caô, ela quer sentar maneiro. Atrevida no caô, ela quer sentar maneiro.
Слава Україні, наші найулюбленіші гравці UKRAINE GTA. Ми раді анонсувати вам нове, неймовірно круте оновлення, де ми реалізували все, про що ви так довго просили. А саме, нове меню взаємодій, інвентар, крафт, центральний ринок, біржа продажів, хобі. І це все під кодовою назвою «Майстерність крафту». Крафту. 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 Почнемо по порядку, а саме з нового меню взаємодії гравця. Ми повністю оновили його функціонал і дизайн. Тепер це велика система навігації та взаємодії з іншими гравцями. Через нове меню можна переглянути будь-яку важливу і корисну інформацію, починаючи зі своєї статистики, закінчуючи списком адвокатів у мережі. Ми не забули і про нові анімації. Тепер всі ваші анімації перебувають у новому меню, а їхню кількість ми збільшили з восьми до ста. Тепер атмосфера і відігравання rp вийде на новий рівень. Плавно перейдемо до нового інвентарю. На перший погляд може здатися, що ми просто оновили дизайн, але це не так. Ми розробили повністю нову систему. Тепер інвентар дійсно виконує свою роль. З кожним предметом гравець може взаємодіяти, використовувати, подивитися інформацію, обміняти його або викинути. Усі скіни та аксесуари зберігаються не в гардеробній, а в інвентарі гравця, і він будь-якої миті може їх вдягнути або зняти одяг. Також, якщо у гравця немає скіна, то його персонаж з'являтиметься без одягу. Що стосується предметів, ми додали більше ста п'ятдесяти предметів, не рахуючи скінів і аксесуарів. І з кожним із них гравець може функціонувати, кожен предмет несе свою логіку і сенс. З'явилося багато їжі, ресурсів, броні, витратних матеріалів і купа унікальних предметів. Наприклад, хомут для рук. Тепер гравці клану за допомогою цього предмета зможуть зв'язувати руки своїм жертвам. Ну а з повним списком предметів і їхнім функціоналом можна ознайомитися на нашому сайті в розділі «Новини гри». Тепер інвентар має обмеження за вагою. Більше п'ятдесяти кілограмів гравець не може покласти, але за карбованці можна придбати аксесуар рюкзака, який додасть ще п'ятдесят кілограмів вільного місця. Також ми повністю переробили систему багажника автомобіля. Вона ділиться на три класи. Легкові авто можуть вміщати в себе п'ятдесят кілограмів предметів, джипи сто, мікроавтобуси та вантажні до ста п'ятдесяти кілограмів. Так, начебто нічого не забув. А ні, тепер інвентар буде відкриватися на англійську клавішу I, поворотники автомобіля на клавіші Q та E, а якщо ви знімете скін, то ваш персонаж залишиться без одягу.
Багато хто помітив, що в новому дизайні інвентарю з'явилася і нова кнопка крафта. Ми знаємо, що ви довго просили, і ми розробили повністю нову систему крафту, де кожен з вас тепер може самостійно скрафтити будь-який предмет, а потім використовувати його. Усього доступно сім категорій предметів: їжа, матеріали, одяг та аксесуари, зброя і броня, витратні матеріали, транспорт та інструменти. Щоб скрафтити предмет, вам потрібно його вибрати, зібрати всі ресурси для його крафту, натиснути кнопку та почекати. Як ви зрозуміли, скрафтити можна все, починаючи від їжі з вудкою, закінчуючи аксесуарами і транспортом. Ми плануємо й надалі оновлювати цю систему кожне оновлення, постійно додаючи нові корисні предмети та цікавий крафт. Також ми помітили, що нас без підписки дивиться аж п'ятдесят сім відсотків наших гравців, тож будь-яким десятьом нашим гравцям, які зараз підпишуться, поставлять лайк та напишуть у коментарях свій нік та сервер, ми видамо по одному мільйону ігрової валюти, тож поспішай! А тепер перейдемо до найцікавішого. Нам здається, що абсолютно кожен гравець чекав на це. Зустрічайте нову систему трейду! Ми прислухалися до ваших побажань, і тепер ви можете обмінятися абсолютно будь-яким предметом у вашому інвентарі з іншим гравцем. З'явилася нова можливість. Тепер можна обміняти автомобільний номер на зброю або помінятися одягом з будь-яким гравцем на сервері. Ви можете будувати бізнес не тільки на перепродажі транспорту і нерухомості, а й на усіх предметах, включно з аксесуарами і скінами. Ну і найголовніше, де ж тепер продавати або купувати всі предмети? На карті з'явився центральний ринок, який може відвідати кожен гравець. У ньому розміщено двадцять наметів, які можна зайняти і виставити будь-які предмети на продаж, вказавши ціну за одну одиницю. Все як у реальному житті, на реальному ринку. Ви можете продавати будь-які предмети зі свого інвентарю, сплачуючи за оренду намету. Якщо ви покинете територію ринку або будете в А Ф К, то ваш намет звільниться і його може зайняти інший гравець. Також на прохання наших гравців ми повністю обновили системи рибалки, мисливства та шукача скарбів. Саму механіку ми залишили майже без змін, але кардинально змінився видобуток всіх предметів і їх продаж. На риболовлі з'явилося дуже багато різновидів риби, а ловити рибу тепер можна в будь-якому місці біля води, але найкрутіше, що рибу можна ловити з човна. Також тепер доступно п'ять видів вудок, і чим вищий рівень вудки, тим вищий шанс зловити дорогу рибу. Ну а якщо сильно пощастить, то з риби може випасти чорна ікра, яка коштує дуже і дуже дорого. На полюванні змінилися предмети, які ви можете добути з тварини. Тепер це може бути звичайне м'ясо або нутрощі. Ну а якщо пощастить, то з тварини можна добути рідкісні предмети, які використовуються для аксесуарів, або ж ви зможете продати їх за великі гроші. А також ми збільшили місця для полювання. Тепер полювати можна в кожному лісі. Для вигідного полювання і риболовлі було додано спецтранспорт – мисливський квадроцикл та рибальський човен.
Головний плюс транспорту – це його багажник. Він може вміщати в себе більше риби і м'яса, ніж інший будь-який автомобіль. Хобі шукача скарбів також змінилося. Тепер там можна добути дійсно цінні предмети для крафту або знайти найголовніший предмет – золото. Тепер розберемося, де і коли можна продавати ці предмети. Ми розробили нову систему біржі, де можна продати будь-який предмет, здобутий на риболовлі, полюванні або шукачі скарбів. Кожен предмет має свою ціну за кілограм. Є звичайні предмети, такі як карась або м'ясо оленя, які не особливо цінні на біржі. Але якщо ви здобули ікру, ікло кабана або золото, то вважайте, що ви вже розбагатіли. Якщо ви думали, що це всі зміни, то ви дуже помиляєтесь, адже наша команда внесла ще десять дрібних змін, такі як система водійських прав гравця, нова квестова лінія, покращення економіки гри, нові аксесуари та ще багато цікавого. З повним списком змін можна ознайомитися на нашому сайті. Зустрінемося з вами чотирнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль на оновленні «Майстерність крафту». Приємної гри на UKRAINE GTA.